Вітаю вас на каналі Оленка Вишиває. Сьогодні дев'ятнадцяте липня і я розпочинаю знімати нову серію свого рукодільного щоденника. Почати хочу з таких чудових соняшників. Ну і по традиції будемо крутити рулетку. Я обираю собі перше завдання на це відео. Так, ну і бачу, що це буде чудовий великодній семплер. Не так давно я його вишивала. І до завершення там залишається вже зовсім небагато. Тож, з задоволенням попрацюю з цією роботою. Зараз подивимося, яка тут в мене буде норма. Так, шістсот чи сімсот хрестиків. шістсот хрестиків. Попереднє відео в мене так само розпочиналось із цієї роботи. Ось таку ніжність я вишиваю. Мені дуже подобається схема паризьких вишивальниць із книги Свята Франції. Ну і я думаю, що буду продовжувати вишивати ось тут вгорі зліва. Ну і фактично ось така якби рамочка залишилась мені. Тож із задоволенням попрацюю із цією вишивкою і, звичайно ж, поділюся з вами своїми результатами. Подивіться, яка красива лілія в мене розквітла цього року. Я навіть не сподівалася, минулого року її не було, а це, очевидно, з дітки якось цибулинка відновилася. Подивіться, яка вона величезна, певно, біля двадцяти сантиметрів в діаметрі. Ще ось такі рожеві є. Дуже і дуже гарні. Така ніжність. Ми приїхали в село і тут такий сюрприз. Така краса в нас розквітла. двадцять сьоме липня, і я виконала норму на пасхальному семплері. Вишито шістсот тридцять дев'ять хрестиків. Звичайно ж, я враховую і бекстіч. Ось тут ось ці писаночки, курятко повністю готове, ну і хрестики вище. Продовжувала я вишивати, там буде дзвоник, з якого вилітають писанки. <laughs> Ну, ось такий гарненький, весняний, яскравий сюжет. Ще раз повторюсь, дуже ніжний, дуже мені подобається, взагалі мені дуже подобається, я вже не раз це казала, схеми паризьких вишивальниць, Веронік Аженер особливо. Ну і буду мати ось таку красу, яка буде прикрашати е, мій дім на Великодні свята.
Або просто весною, літом може бути така картинка, прикрашати оселю. Ну, а зараз обираю собі друге завдання. Рулетка мені обирає. Давайте будемо дивитися, що це. Ой, будуть якісь квіточки, я вже бачу. Так, ну і це буде мій процес на пластику. Ось такий весняний сюжет. Дуже вже давно я не вишивала свої нарциси. Навіть не пам'ятаю, здається, ще навесні. І рулетка обирає мені норму сімсот хрестиків. Тож, я думаю, що це буде фініш. Ось такий вигляд зараз має ця робота. Ще все таке нечітке, залишилось тут вишити ще трошки хрестиків і дуже багато бекстічу. Думаю, незабаром покажу вам вже готову вишивку. тринадцяте серпня, з попереднього включення минуло вже дуже багато часу, і тільки зараз я готова поділитися з вами своєю готовою роботою, своїми вишитими закінченими нарцисами. Я вишила норму і якраз до завершення мені залишалося сімсот одинадцять хрестиків і має ось таку красу, вже повністю завершену. Дуже багато тут було бекстічу, але бачите, які гарненькі вийшли квіточки, нарциси, мускарики, дуже ніжні. Дуже було приємно вишивати цю вишивку. На жаль, часу було зовсім і зовсім небагато, тож трошки довго довелося очікувати результату. Ну, але в будь-якому разі він є. Ну, а зараз я буду обирати наступне, третє завдання вишивальної рулетки в цьому відео. Так, давайте будемо дивитися, що це буде. Так, я би хотіла, щоб це була медунка, знову були б квіточки. Ну, але це буде подушка за мотивами рисунків Уільяма Моріса, яку я вже дуже давно вишиваю і хотілося б її завершити. Так, ну, норма тут буде невеличка, я думаю, я швидко з нею справлюся. Всього-навсього триста хрестиків. Вишивати мені тут залишилося зовсім небагато, менше четвертини. Ну і думаю, що за допомогою гри у вишивальну рулетку я помаленьку-помаленьку завершу цю подушку. Сподіваюся її оформити, але щось в мене з оформленням <laughs> останнім часом трошки туго. Ну, подивимося, як буде.
чотирнадцяте серпня, і я вишила норму на подушці "Артишок". Вишито у мене тут триста шістдесят сім хрестиків. Ось тут цей листочок вишивався, там листочки, трошки фону. Ну, просування невелике, але все ж таки вони є. І моя подушка помаленьку-помаленьку рухається до фінішу. Ось так загалом вона виглядає. В передньому включенні я вам її не показала повністю. Вона дуже проста, але, як на мене, виходить досить непогано. сімнадцяте серпня, і хочу показати вам ще один процес, який я вирішила повишивати поза грою в рулетку. Я подумала, що вже дуже давно не вишивала свого їжачка, а це такий гарний літній яскравий сюжет. Тож ось трошки в мене за два дні повишивалася в нього спинка. Дуже просто вишивається, дуже приємно на моїй улюбленій Мурано. Тож маю ще ось такий невеличкий результат. І хочу показати вам просування у своїй серветці. Це буде ось така доріжка, вона мені дуже сподобалася. Вона в техніці філейного в'язання, це, здається, іспанський журнал. І наразі ось такий я маю прогрес. На жаль, вона просувається не так швидко, як я собі планувала. Я хотіла кожного дня вив'язувати по одному рядочку. Ну, але, на жаль, в мене не виходить так. Але я одержую величезне задоволення від такого процесу. Це дуже розслабляє, навіть більше, ніж вишивка. Просто вив'язуєш собі стовпчики, повітряні петлі, слідкуєш за схемою, схема простенька, ну і в результаті виходить ось така краса. Єдине, я думаю, скільки ж мені потрібно буде ниточок на всю серветку, тому що в мене от закінчується перший моточок. Нагадаю, я в'яжу нитками YarnArt Canaris, гачком номер один, тобто ниточки тоненькі, і очевидно, що мені буде їх потрібно досить багато. Ну, я ще кілька маю в запасі, але треба буде запас поповнювати. І на кінець хочу показати вам просування у маминій вишивці. Нагадаю, мама вишиває ось такий чудовий літній пейзаж. На жаль, я не можу показати вам зараз всю картину повністю, оскільки вже відбулася перемотка. Мама вишила майже третину, тридцять два відсотки, якщо я не помиляюся. Ну і зараз працює над ось цим фрагментом. Деревця вимальовуються, доріжка на передньому плані, кущики, травичка.
освітлена сонцем. Ось такі мамині просування. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео, свій рукодільний щоденник. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося мої просування. Вони невеликі, але все, що я роблю, я роблю з великим задоволенням. Це мій відпочинок, моя медитація. І вам бажаю успіхів у ваших творчих справах і всіх інших справах, теплого закінчення літа, теплої осені, здійснення всіх мрій та сподівань. І до наступних зустрічей у наступних моїх відео.